Почнемо. Ну, доброго дня, шановні гості та колеги. Сьогодні у нас фінальний день нашого е, тижневого марафону Днів гостинності факультетів Донбаської національної академії будівництва і архітектури. І вас радий привітати механічний факультет, і я особисто, декан механічного факультету Савинок Дмитро Валерійович. На нашому факультеті представлена освітньо-професійна програма «Автомобілі та автомобільне господарство», спеціальність двісті сімдесят чотири «Автомобільний транспорт» бакалаврського та магістерського рівнів вищої освіти. Представить її більш детально старший викладач кафедри автомобільного транспорту, але молодий та досвідчений фахівець Кузьміна Вікторія Павлівна. Ну і е, від себе ще хотів би додати, що е, на сьогодні, та навіть е, з початку е, виникнення автомобіля, автомобільна спеціальність завжди була найбільш популярною. І автомобіль одразу став використовуватися у всіх галузях промисловості, хазяйства, армії. І сьогодні майже немає сфери діяльності людини, де б не, де б значну роль не відігравав автомобіль. Тому на сьогодні існує дуже велика потреба у фахівцях у сфері автомобільного транспорту, тобто наших випускниках. Ще хочу додати, що сучасний фахівець у галузі автомобільного транспорту це, ну, скажімо так, повинен мати високий рівень знань. Це буде і фізика, і електроніка, і машинобудування, комп'ютерні науки тощо. І багато чого іншого, що в нашому виші вивчаються на достатньо високому рівні. Тому наші випускники, вони стають дуже досвідченими фахівцями в галузі. Ну і також хочу зазначити, що сьогодні фахівець-автомобіліст – це не тільки безпосередньо той, хто керує, обслуговує або ремонтує, а й той, хто вирішує економічні, екологічні проблеми, питання логістичні, ну, будь-які, ну і так далі. І тому ще раз хочеться зазначити, що ви завжди будете забезпечені цікавою, необхідною, високооплатною працею, роботою, якщо опануєте спеціальність автомобільний транспорт з нашою допомогою в Донбаській національній Академії будівництва та архітектури. Ну, далі я надаю слово Вікторії Павловні, старшому викладачу кафедри автомобільного транспорту, для представлення освітньо-професійної програми «Автомобілі та автомобільне господарство».
Дякую, всім добрий день.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, добре видно екран?
Так.
Так, видно.
Дякую, тоді починаємо. Шановні гості, раді вітати вас на спеціальності автомобільний транспорт. Чому саме автомобілі? В наш час, особливо зараз, в умовах відсутності авіаперевезень, зачинених морських портів і нестабільної ситуації з електричними мережами, лише автомобільний транспорт здатний забезпечити перевезення вантажів і пасажирів швидко і безпечно. Рівень автомобілізації в Україні невпинно зростає, а це означає, що завжди збільшується попит на фахівців, які займаються продажем і обслуговуванням транспортних засобів, а також організацією перевезень автомобілями. Спеціальність автомобільний транспорт ви можете отримати у нас в Донбаській національній академії будівництва і архітектури. Чому саме ми? Тому що у нас висококваліфікований викладацький склад, цікаві лекції і необхідна практика. Програма наших виробничих практик дозволяє студенту за час навчання пройти всі стадії становлення інженера-механіка, а також філії кафедри на сучасних автотранспортних підприємствах. Спеціальність автомобільний транспорт охоплює всі питання, які пов'язані з експлуатацією, обслуговуванням та ремонтом автомобілів. Випускник отримує знання в області конструкції автомобілів, їх експлуатаційних і споживчих властивостей, організації технічної експлуатації та діагностування автомобілів, управління технічною службою автотранспортного підприємства, порядку ліцензування та сертифікації на транспорті, основи економіки, правознавства, менеджменту, маркетингу, логістики, безпеки дорожнього руху. Всі ці дисципліни ви будете вивчати. Окрім цього, після завершення кожного курсу на вас чекає цікава практика, яку ви можете проходити на автотранспортних підприємствах, автосалонах, станціях технічного обслуговування, автомобільних відділах при машинобудівних заводах та інших підприємствах, де є автомобілі. Після е, завершення четвертого курсу і після завершення магістратури на вас чекає цікавий етап написання дипломних проєктів. Після їх захисту ви маєте змогу отримати диплом міжнародного зразка.
Кафедра автомобільний транспорт складається з п'ятьох висококваліфікованих викладачів. Ви можете ознайомитися з тим, як вони виглядають на екрані. Ми будемо раді, раді бачити на вас в нашій великій і дружній сім'ї автомобільного транспорту. Де можна працювати після завершення навчання? Після завершення навчання ви отримуєте диплом інженера-механіка автомобільного транспорту. З цими документами ви можете працевлаштовуватися на підприємство автомобільного транспорту. Зокрема, це може бути менеджер з продажу автомобілів, механік з ремонту транспорту, диспетчер з міжнародних перевезень, менеджер з продажу автомобілів та запасних частин. Дякую за увагу! Чекаємо на вас. Якщо є запитання, з радістю на них відповімо.
Дякую, Вікторія Павловна. Поки що питань не надходило.
Було питання в чаті, я відповіла.
Угу.
Зараз трохи зачекайте, я буду розповідати про правила прийому і розкажу про другу вищу освіту. Дмитро Валерійович, я доповідаю, так?
Ну, про, про да, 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 ви.
Отже, вітаю всіх присутніх. Я відповідальний секретар приймальної комісії Федоренко Вікторія Валеріївна. Я розповім про особливості вступної кампанії у дві тисячі двадцять третьому року на спеціальність автомобільний транспорт. Ну, по-перше, я розповім для тих, хто вступає на перший курс після школи або після коледжу. Таким особам необхідно подати результати мульт-, національного мультипредметного тесту з трьох предметів: української мови та математики – це обов'язкові предмети, і історія України, хімія, біологія, фізика або іноземна мова на вибір ваш. Також можна подавати результати національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять другого року або ж результати ЗНО дві тисячі двадцятого або дві тисячі двадцять першого року. Як буде розраховуватись ваш конкурсний бал? Ви бачите формулу на екрані. П один, П два, П три – це ваші предмети Ен Ем Те або ЗНО.
К один, К два, К три – це вагові коефіцієнти, які ви бачите також в таблиці ліворуч. Ще конкурсний бал остаточно буде множитись на галузевий коефіцієнт одна ціла дві сотих. Цей коефіцієнт буде враховуватись лише для заяв з першим та другим пріоритетом. Коли будете подавати заяви на бюджет, обов'язково необхідно буде вказувати пріоритетність від одного до п'яти. Ваш конкурсний бал не може бути меншим, ніж сто тридцять балів, якщо ви розраховуєте на бюджетне місце. На контракт можна буде вступити і за сто балів мінімум. Ще однією умовою обов'язковою при вступі є мотиваційний лист. Це стосується як і бакалаврів, так і магістрів, всіх вступників на будь-який рівень освіти. Що необхідно написати в мотиваційному листі? Необхідно написати, чому ви обрали саме цю освітню програму, саме цю спеціальність, чого ви очікуєте від навчання, якою бачите свою майбутню професію, можете описати свої власні здобутки. Всі критерії та вимоги до мотиваційних листів розміщено у нас на сайті в розділі «Вступ двадцять двадцять три». Також в цьому ж розділі розміщені і приклади написання мотиваційних листів, як для бакалаврів, так і для магістрів. І ще однією особливістю цього мотиваційного листа, а також вступу в цьому році, є те, що на спеціальність двісті сімдесят чотири автомобільний транспорт ви маєте змогу вступити без результатів ен ем те, лише подавши мотиваційний лист. В такому разі ваше навчання буде на контракті, без права потім переводу на бюджетне місце. Тобто, якщо якимось чином станеться, що ви не змогли скласти ен ем те, будь ласка, на контракт ми вас приймемо за мотиваційним листом. Основні дати для вступу. З першого липня необхідно буде зареєструвати електронний кабінет. Це стосується всіх вступників. І на другу вищу, і на перший курс після школи. Всі реєструються на сайті вступ є де гов крапка ю а. Необхідно буде зареєструвати кабінет. Через цей кабінет ви будете подавати заяви на вступ. Там ж до кожної заяви необхідно буде додати мотиваційний лист. З дев'ятнадцятого по тридцять перше липня буде прийом заяв для бакалаврів. Для магістрів прийом заяв буде з тридцять першого липня по двадцять перше серпня. п'ятого серпня буде оприлюднено рейтинговий список бакалаврів.
На бюджет. Він буде оприлюднено на нашому сайті. Також ви будете бачити це в своїх електронних кабінетах. У вас напроти заяви буде стояти рекомендовано до зарахування за бюджетні кошти. Якщо ви побачили таке або побачили своє прізвище в рейтинговому списку, ви обов'язково повинні виконати вимоги до зарахування. Ці вимоги виконуються до восьмого серпня вісімнадцятої години. Для того, щоб виконати вимоги до зарахування, необхідно надіслати скановані копії або фотокопії документів на пошту приймальної комісії. Якщо ви всі вимоги виконали, то десятого серпня ми вас зараховуємо на бюджет. На контракт буде зарахування тривати протягом серпня до тридцятого серпня. Що важливо пам'ятати? На бюджет ви можете подати не більше п'яти заяв, на контракт до п'ятнадцяти заяв. Як я вже й казала, для бюджетних заяв необхідно вказати пріоритетність від одного до п'яти, де один – це найбільша пріоритетність. Після того, як зареєструється ваша заява у закладі освіти, пріоритетність ви вже змінити не можете, тому, будь ласка, дуже уважно підходьте до розставлення пріоритетностей. На контракт можливий вступ без ен ем те і без зе ен о, лише за мотиваційним листом. І конкурсний бал на бюджет, ще раз нагадую, не менше ніж сто тридцять балів. Пільги при вступі. Це стосується бакалаврів. Квота два. Що це таке? Під цю квоту в нашій академії виділяється сорок відсотків усіх бюджетних місць. Під квотою два можуть скористатися мешканці територій, які задекларовані на тимчасово окупованій території, території населених пунктів на лінії зіткнення або на адміністративній межі, ну, тобто всі території, там, де ведуться бойові дії. Ця квота що дає? Вона дає, по-перше, можливість брати участь у пільговому конкурсі на бюджет. Якщо ви не проходите по цьому пільговому конкурсу, ви ще маєте право склад-, брати участь в загальному конкурсі на бюджет. Якщо ж ви не проходите і по загальному конкурсу, то тоді ми звертаємось з запитом до Міністерства освіти і науки України для виділення вам додаткового місця як пільговій категорії. Також ще ця квота дає можливість замість ен ем те складати вступні іспити у нас в академії. Проводиться це співбесіда з української мови, математики, історії України. Ці співбесіди проводяться з сьомого по вісімнадцяте липня.
Що необхідно для того, щоб скористатися цією квотою? Перелік точної території, мешканці яких зможуть скористатися цією квотою, буде опубліковано в червні. Для цього вам необхідно буде зробити витяг з реєстру територіальної громади. Він формується у застосунку «Дія». Цей витяг приходить вам на електронну пошту, і потім ви його разом з копією паспорта надсилаєте на електронну пошту приймальної комісії. Ми, в свою чергу, вносимо ваші дані до реєстру пільговиків. І потім вже, коли будете подавати заяви, ця пільга буде автоматично додаватись до кожної вашої заяви. Друга вища освіта. Можна отримувати другу вищу освіту як на магістратурі, так і на бакалавраті. Для цього необхідно мати диплом не нижче бакалавра. Для вступу на другу вищу освіту не потрібно подавати результати ні ен ем те, ні зе ен о, ні єдиного вступного іспиту, але це все стосується лише контрактної форми навчання. Також можливо навчання за ваучером від Державної служби зайнятості. На нашому сайті в розділі «Вступ» є більш детальна інформація щодо цього, є перелік категорій, яким надається можливість навчатись за ваучером, або можете звернутися до центру зайнятості. Умова, там дві такі <clears throat> загальні умови, це те, що вам необхідно бути працевлаштованим, і у вас повинен бути вже диплом про освіту, не нижче бакалавра. Ось таким чином. Якщо є питання, я буду відповідати.
Скажіть, будь ласка, а Краматорськ підпадає під е, квоту два?
Минулого року підпадав, тому сподіваємося, що цього року також буде.
М, Це потім буде звісно, да?
Ну, дивіться, так, вам я зараз напишу мій номер телефону, і ви мені зателефонуєте десь в середині червня, навіть туди ближче до кінця червня.
Угу.
І тоді ми вже точно з вами будемо розмовляти, як це.
Добре. А ще таке питання: а якщо з- за кордоном і нема приписного у хлопця, тоді як?
Є лист міністерства, не пам'ятаю, здається, до березня вам необхідно буде подати, там через консульство або ще якось.
До березня якого? двадцять четвертого року?
Так.
М, Угу. Зрозуміло. Стати туди на, на, как, на учет, да, или как?
На консульський, так, облік.
Ага. Ясно, дякую.
Ще які питання є?
А в чаті там щось нам пишуть, ні?
Яка вартість контракту для другої вищої? Вас цікавить денна форма або заочна? Не чують. Денна форма в нас коштує ага, двадцять чотири тисячі на рік. Рі- Термін навчання один рік і чотири місяці на магістратурі.
А денна форма на бакалавра.
двадцять три тисячі на рік.
Це, на, це магістра, так? Да?
Ні, двадцять три тисячі – це бакалавр, двадцять чотири тисячі – магістр.
Ага, добре.
А насчет практики можна спитати?
Так.
Е, якщо за кордоном і от практику, як вони проходять? Надо самим шукати или як воно происходит?
Ну, щас Дмитро Валерійович вам відповість.
Ну, Вікторія Павловна вам відповість, вона у нас відповідна за практику.
Якщо за, якщо за кордоном, перший курс у нас зараз ті, хто знаходиться дистанційно, ми е, проводимо практику дистанційно, так як і навчання.
Мгм.
На, на базі академії. Ми видаємо вам завдання, студенти відвідують лекції і захищають свої, е, свої практичні роботи, скажімо так.
А що відвідують, не було чути, не почу
Від, від, відвідують заняття під час практики онлайн, так.
А.
І після, і після цього роблять звіт і виконують захист звіту з практики.
Тобто перший курс – це ознайомлювач, да.
Це ознайомча практика, да, це такі, це завдання.
А взагалі існує воно таке, що от вони, допустим, на, ну, в каком-то в машинах вот они м,
Так, дивіться,
Ну,
на автомастерских каких-то раб там.
друг, так, другий і третій курс у нас проходить технологічна практика. Ви можете знайти підприємство самостійно, якщо у вас є знайомі або є можливість
Мгм. Мгм.
можливо.
влаштуватися на підприємство, або звернутися до нас. В Краматорську раніше наші студенти проходили практику технологічну на станціях технічного обслуговування, у транспортному цеху ен ка ем зе, на підприємстві «Вольво» з вантажним автомобільним транспортом.
Мгм.
Є можливість. Навіть цього року наші студенти в Краматорську знайшли собі практику, самостійно, правда, їх взяли, будуть займатися з автомобілями на станції технічного обслуговування.
Мгм. А якщо за кордоном, тоді са самі шукати, да?
Якщо за кордоном, думаю, так.
Мгм. Дякую.
Ну, може, ми ще будемо розглядати питання практики на потужностях академії. Будемо ще розглядати такі варіанти. Тобто, ну, давайте так, в будь-якому випадку вирішувати це питання з практикою будемо або ви, або ми, але студент без практики в нас не залишиться. Ну, а дійсно ми сподіваємося, що вже навіть наступного року ми вже відійдемо від цих таких важких умов навчання.
Дмитра Валерійовича, напевно, зник інтернет.
Тобто, я думаю, що в робочому порядку.
Зрозуміло.
Так, ну, ще є питання? Поки що більш немає. Ну, що, що можна сказати? Дякуємо за увагу, дякуємо, що ви до нас прийшли, що ви цікавитеся нашою спеціальністю. Е, бажаємо, щоб ви до нас прийшли і не просто прийшли, а ще приводили своїх друзів, батьків, навіть у нас такі зараз є студенти. От, приводили і дітей своїх приводили. На сьогоднішній день у нас навіть в магістратурі навчаються люди, яким зараз і по тридцять, і по сорок років, і навіть деякі е, навчаються на стаціонарі на сьогоднішній день. Тобто можливостей у нас багато. Приходьте, звертайтеся, будемо ну, кожну ситуацію обговорювати і, я думаю, без, е, скажімо так, без відповіді, без необхідного рівня навчання ви не залишитесь. Звертайтеся до нас.
Добре, дякую.
Так, колеги, ще хтось щось може додати?
Так, ну дивіться, я надіслала свій номер телефона в чат. Можете мені писати в месенджери, можете телефонувати, якщо виникнуть якісь питання, я вас проконсультую.
Да. Вікторія Павловна, а ви теж наші контакти, будь ласка, виложите.
Добре, дякую.
Да, давайте я зараз залишу свій номер телефону.
Да, да. І мій, і ваш контакт, ви у нас куріруєте перший курс, тому навіть, може, до вас більше буде питань, звернень.
Зараз Дмитра Валерійовича ще номер залишу як декана.
Так, є?
Так, є. Якщо будуть запитання, звертайтеся, з радістю відповімо.
Дякую. Так, добре, дякую. Ну, а запис нашої зустрічі буде е, розміщений, е, Вікторія Валеріївна, де ми його розміщуємо?
На сайті розміщуємо і в всіх наших соцмережах розміщуємо.
Так, і, і всіх наших. Ну, добре. Дякую за увагу.
Дякуємо за увагу.
Дякую, дякую вам.
Чекаємо вас вже в якості наших студентів.
Чекаємо.
Дякую.
Так,
До
Дякую,
чекаємо.
побачення.
До побачення.
гарного дня всім, до побачення.
До побачення.